Сьогодні я планував опублікувати перший огляд системи, але мою увагу звернули на один дуже важливий факт. Більшість з вас, глядачів мого каналу, може нічого не знати про настільні рольові ігри. А наявність великої кількості специфічної термінології може налякати і перенавантажити так, що людина покине нове хобі швидше, ніж в ньому зацікавиться. Отже, зараз я розповім хоча б найголовніші терміни, щоб в подальшому під час огляду систем було зрозуміло, про що йде мова. Вітаю, я RatyborGM, і сьогодні я дам роз'яснення по основних термінах НРІ. Не забудьте, будь ласка, протиснути підписку і вдарити у дзвін, щоб не пропускати наступних відео. Давайте одразу зауважу. Більшість термінів, які я буду пояснювати, адаптовані мною з англійської мови. Адже офіційних перекладів настільних рольових ігор українською мовою на момент створення цього відео небагато. Проте це не завадить розібратися в найголовнішому. Страшно потрапити в систему, бо вона тебе перемеле. Ну, напевно, важко не погодитися з цим висловом. Та у випадку з настільними рольовими іграми слово «система» означає набір правил. Саме тих, за яким ви створюєте персонажа, визначаєте його здібності і що він може робити, а також в якому світі він живе. Та є одне але. Слово «система» також використовується до ігор. І тому такий собі Pathfinder і D20 одночасно є системами. Вже на старті інформація, від якої голова йде обертом. Тож давайте ми з вами трошки підкоригуємо термінологію. Тим паче, що в нас на даний момент офіційна термінологія не встановлена. Системами я буду називати саму гру. Але набір правил я буду називати сімейством систем. Якщо мова йде про настільні рольові ігри, то шанс відкрити свої театральні таланти буде всюди. Та все ж в одній системі фокус йтиме на побудову історії, в той час як в іншій зосередиться на ігромеханіці. А отже, системи можна поділити на наративні і симуляційні. Звучить страшно, але зараз все поясню. Наративні системи дозволяють швидко просуватися по сюжету, по максимуму викладатися у відіграш свого персонажа, а також легко вирішувати конфлікти одним кидком кісток. Симуляційні теж дозволяють відігравати персонажа. Але коли черга доходить до бійки, тут гра переходить на тактичну мапу. Адже треба чітко вираховувати, скільки метрів пройшов ваш персонаж, чи вдало він наніс свій удар, і яка кількість обладунків на ньому знаходиться, щоб захистити його від ударів супротивників. Ну і зверніть увагу, майже кожна система тією чи іншою мірою може об'єднувати обидва види. Переважна більшість НРІ потребує використання кубиків або кісток. Англійською це називається dice, а для скорочення використовується літера D.
Число, яке стоїть поруч з літерою, означає кількість граней даної кістки. Тож 20-гранна кістка буде підписана як D20, а 6-гранна як D6. Якщо провести аналогію з українською мовою, то вони будуть підписані як К20 і К6. У вступі до кожної книжки правил обов'язково є інформація, які книжки будуть потрібні для гри. Так, для системи К100 може використовуватися куля, але здебільшого до використання беруться дві кістки, котрі називають процентними. Звичайно ж, ніхто не каже, що ролівки граються виключно кістками. Системи без використання кісток теж мають своє місце під сонцем. Здогадуєтеся, про що мова? Так, про персонажів. В нас є два типи персонажів – ігрові і неігрові. Ігрові – ті, які створені гравцями, щоб взяти участь у незабутній пригоді. Неігрові створені оповідачем, щоб наповнити сцени і дати можливість гравцям взаємодіяти з ними. І для ігрових, і для неігрових персонажів є такий собі лист персонажа. Це лист, в який вписується загальна інформація по здібностях і можливостях кожного персонажа, його інвентар, зовнішній вигляд і, можливо, навіть передісторія. Звичайно, що рівень деталізації для різних персонажів обов'язково буде різним. Для неігрових такий лист буде значно меншим. Термінологія від системи до системи може змінюватися, і тому я спробував зібрати докупи найчастіше вживані терміни. Спочатку поговоримо про фізичні і психологічні характеристики вашого персонажа, такі як сила, спритність, мудрість та інтелект. В залежності від системи, їх кількість може варіюватися від 4 до 8, а в деяких випадках і сягати 12. Цей термін здебільшого є незмінний, але в нас поки що єдиним офіційним перекладом є уміння. Це те, що ваш персонаж, як ви вже здогадалися, уміє. Акробатика, медицина, виживання як приклади. В деяких системах до умінь також включають володіння зброєю та уважність. Ну і, звичайно, в залежності від системи, уміння можуть відрізнятися як за кількістю, так і за багатофункціональністю. До прикладу, в такій собі Pathfinder, щоб роззброїти супротивника, схопити його чи звалити на землю, використовується уміння атлетика. Те, що можна було б назвати спеціалізацією, але переваги і недоліки то про інше. Вони дозволяють продемонструвати, що ваш персонаж не просто володіє якимось умінням, але й здатен на більше. І чи допоможе це йому досягти успішних результатів простіше, за деяких умов. Переваги і недоліки працюють подібним чином, але вони впливають не на уміння, а на характеристики вашого персонажа. Основа всіх основ – альфа і омега, база. Так як більшість систем потребує використання гральних кісток, щоб скористатися своїм умінням, необхідно зробити кидок кістки. В деяких системах також використовується термін «перевірка». Але коли оповідач вимагає від вас перекидання, то ваші наступні дії залежатимуть від правил. В одних системах вам необхідно використовувати спеціальний кулачок, В інших доведеться підготуватися до непередбачуваних наслідків. Ну і звичайно, в залежності від системи вам доведеться використовувати одну кістку або цілу жменю. Кістка або кістки кинуто? Ну то давайте рахувати результат. Правила підрахунку варіюються від системи до системи, але саме модифікатори визначають кінцевий результат. Коли в одних системах модифікатор напряму впливає на кількість кісток, які необхідно кинути, то в інших він додається чи віднімається від значення на кістці. Подібні модифікатори першочергово виступають в атрибутах і уміннях, але додаткові можуть знаходитися будь-де. Ну якщо ми граємось в математику, робимо кидки і вираховуємо, як модифікатори впливають на наш кидок, напевно, для цього є якась причина. Все вірно, це складність. Числове значення, яке у фінальному підрахунку ми повинні досягти або навіть отримати вищий результат. Визначається складність теж по-різному. Це може бути як статичне значення, яке змінюється завдяки модифікаторам, так і динамічне, яке формується завдяки кидку оповідача. Ваш персонаж страждає від отрути, яка потрапила в його організм? Чи в печері, в якій він знаходиться, почала валитися стеля? А може, його психіка не витримує побаченого? Саме для цього існують рятівні кидки. Вони не вписані ані в атрибути, ані в уміння і являються окремою секцією будь-якого листа персонажа. Тут мова саме про результативність нашого кидка по відношенню до складності. Досягли необхідного значення? Задумане виконано успішно. Трохи не дотягли? Спроба невдала. Та у великій кількості систем градація успіхів і провалів працює по-різному. В одних вона має критичні успіхи і критичні провали, коли все вдається дуже просто або валиться з рук. Десь для того, щоб отримати успіх, необхідно отримати ускладнення. Це називається частковим успіхом. Кожна існуюча система для створення персонажа має спеціальну класифікацію здібностей, спеціалізацій і професійних навичок. Саме це називають класами і архетипами. Та від системи до системи воно може працювати по-різному. І коли в одних системах надають широкий вибір для розвитку однієї спеціалізації, інші жодним чином не обмежують розвиток вашого персонажа. Таким чином, системи додатково можна поділити на класові і безкласові. Вв'язалися у бійку? Час розібратися і в цій темі. Раунд – це часовий відрізок сутички, коли кожен з учасників бійки може під час свого ходу виконати дії. А хто за ким буде ходити, визначається завдяки ініціативи. Але сама ініціатива може працювати по-різному. Якщо в одних системах типу Pathfinder в кого вища ініціатива, то і ходить першим.
То в системах типу світу темряви людина, в котрого вища ініціатива, має змогу підготуватися до дій, які будуть виконувати гравці з нижчою ініціативою. Коли люди збираються пограти у гру, вони розподіляють між собою те, які ролі вони будуть виконувати у своїй групі. І мова не обов'язково про бій. Давайте перелічу основні. Танк приймає на себе весь урон. Він робить все можливе, щоб вороги зосереджували свою увагу виключно на ньому. Фейс – спеціаліст зі спілкування. Він задурить голову будь-кому і домовиться на найвигідніші умови для своїх товаришів. Саппорт займається посиленням союзників і підтримкою їх тактичних маневрів на полі бою. Він робить все можливе, щоб допомогти своїм сопартійцям. Хілбот – людина, відповідальна за лікування. Незалежно від того, відбувається бій чи проникнення в якийсь маєток пішло не за планом, ця особа фактично тримає руку на пульсі кожного сопартійця в своїй команді. Демедж-дилер – персонаж, що вносить максимум урону, а контролер – особа, яка відповідальна за послаблення ворогів та перешкоджання їх тактичним маневрам. Часом трапляється, що в деяких системах класи можуть виконувати по декілька тактичних ролей за один раз. Коли ви починаєте новий сценарій, одразу хочеться знати розподіл часу і подій всередині гри. То що є що? Сцену може зрозуміти кожна людина, яка хоча б дивиться фільми. Це подія, яка обмежена локацією, часом і загальними умовами оточення. Сесію можна визначити як одну гру, на яку ви зібралися і впродовж якої ви можете пережити події декількох сцен. Але ніхто не каже, що ця гра повинна проходити безперервно. Модуль – це загальна пригода з чітко визначеним сюжетом, початком і кінцем. Чітко визначити час, який необхідно витратити на проходження модулю, неможливо, адже вони можуть відрізнятися за довжиною. До цих термінів також можна додати такі слова, як хроніка і пригода. Хроніка є довгою пригодою з чітко визначеним фіналом. Кампанія – це ж ціла історія з великою кількістю розгалужень, яка може розтягнутися на декілька років і складатися з кількох хронік. Коли нарешті сесія завершена, як гравцям, так і оповідачу важливо знати, що кому сподобалося, а що ні. Для цього існує ретроспектива. Ніхто не зобов'язує вас організовувати окрему зустріч. Адже можна дізнатися в двох словах, що кому сподобалося, над чим варто працювати, як покращити відіграш і як поліпшити свою гру в команді. Це відео з високою вірогідністю буде одним з найдовших, але я вірю, що воно допоможе краще розібратися в цьому хобі. Та і більшість термінів, які я перелічив, можна прочитати у вступі, але не кожен готовий буде читати його зі словником. За будь-яких умов я чекаю на ваші вподобайки, а в коментарях можете написати, яких термінів, на вашу думку, не вистачало в цьому відео. З вами був RatyborGM, Па-па!
Також хочу нагадати, що необхідно донатити на армію, адже найхоробріші чоловіки і жінки, котрі зараз знаходяться на фронті, жнуть ворога і їм дуже необхідна наша підтримка.